Я жінка, я мати, я Україна. І я на руках би тримала б дитину, і тихо звучала б моя колискова, і падали б з неба зірки пурпурові. Холодної ночі, що важко збагнути, я змушена берці солдатські взути. І зброю до рук я взяла не дитину. Пішла боронити свій край і родину. Я стала, як тисячі, сталь чи броня, в мій дім ніби звір увірвалась війна, і я захищатиму все, що тут є, все, що українське, тут серце моє. Бо я ж недаремно цю зброю взяла, щоб мирною ніч нашим дітям була.